Вправа номер дев'ятнадцять, четвертий пункт. Метеорит згоряє в атмосфері Землі. Куди при цьому зникає його імпульс? Ну що ж, <laughs> здавалось би, що він зникне назавжди. Насправді, часто буває навколо нас, що імпульс зменшується. Ну, наприклад, там тіло, яке котиться, зупиняється, куди зникає його імпульс, ну, воно передається Землі. У даному випадку метеорит, який рухається, він дійсно буде згоряти, але що відбувається? Під час згоряння він так треться об молекули і так ударяється об молекули, що всі вони починають рухатись швидше. Наше повітря складається з молекул. І цей імпульс, він не зникне, а він передасться всім молекулам нашої атмосфери. Звичайно ж, це не буде помітно. Наша Земля не буде рухатися швидше, тому що колосальна різниця в масах. Ну, але принципово він не зникне, а буде передаватися молекулам тоді атмосфери чи молекулам повітря. Отже, записуємо тоді, що метеорит, або е, при цьому записуємо, що при згорянні в атмосфері, в атмосфері Землі метеорита його імпульс, його імпульс не зникає, а передається молекулам, молекулам повітря. Є? Ну що ж, ось таке завдання на імпульс тіла. На цьому вправу завершено.